Так, друзі, ділянка готова. Зараз там по краю хочу пройти. І з правої сторони по межі, щоб було видно межу. Так, ось це чудо трошки підстроїв, начебто по центру. Залишається підстроїти ось ці. Потрібно скласти вуха. Тут, в принципі, достатньо буде навіть ось цього. Так, тут ось є навіть такі налаштування, як потрібно задерти, опустити носки. Та думаю, поки що поставлю приблизно ось так, щоб вони йшли більш-менш горизонтально, щоб не закопувались глибоко, воно не потрібне. Десь ось так. Спробую, а там подивимось вже на ходу. Так, можете мене привітати. Один вихід навіть співпав з тим, що потрібно. З тієї сторони дозволяє місце довші рядки зробити в ту сторону. З тієї також. Тому робимо середину тут і однакові рядки по обидві сторони. Просто щоб капельну стрічку порізати однаковими кусками. І як ми її не складемо, якщо вона, правда, переживе цей сезон і залишиться на другий, у нас буде однакова довжина всіх кусків. Розпилюю я цю трубу ось так. Один вихід не співпав, тому на квіти роблю ось тут, де потрібно. Беру ножовку по металу, дуже легко ця труба нею перерізається. І поставлю он той тройнічок і поки що заглушку, бо квіти висаджуватимуться пізніше. Зараз тільки капуста. Так, ось так це виглядає. Ця трубка трошки підігнута. Сподіваюся, що резинка стала на рівному і протікати не буде. Ну, якщо буде, доведеться цю, цей кусочок замінити. Ну, то таке вже. Так, ну начебто так, все готово. Зараз промиваю трубу. Поставлю на краю там ще одну заглушку. Раптом знадобиться ще щось поливати, то вже буде готове. Вон пішла вода, труба промиється. На краю там також повинна вже текти. Ага, так тече. Мені вже видно. Просто буде труба чистіша, менший буде ризик, що якийсь емітер заб'ється. Там то від скважини два фільтра стоїть. Думаю, поки що цього буде достатньо.
Там такі фільтри, що бруд точно не пропустять. Ого! Занадто. Так, від основної труби буде ось така. шістнадцята звичайна для поливу. Є в мене ось така штука. Вона під капельку, але добре в неї стає шістнадцята звичайна труба. Зараз промиємо і цю. І сюди буде просто підключатись капелька, а далі на тройнічках. Так, виглядати це буде ось так. Тут завернемо. Тут додатково на стяжки посадив, тут тройнічок і піде на другу сторону. І так далі вже на тройнічках. Так, два рядка прокопав. Так як ґрунт занадто сухий, вкинули сюди ось дві стрічки. Потихеньку капає, хоча б щоб було за що розсаді зачепитись. Якусь годинку будемо мочити і потім будемо висаджувати.